Безсоння? Тривога? Можливо, все, що вам потрібно, це ця трисекундна молитва. Не поспішайте йти, помоліться тихо зі мною. Господи, даруй мені силу і мужність, збережи моє серце ясним і стійким. Захисти мою родину, щоб навіть серед обстрілів та сигналів тривоги вони відчували безпеку, і щоб мої діти могли знаходити тепло та спокій у моїх обіймах. Господи, будь ласка, захисти нас від бомб і руйнувань, від страху та відчаю, даруй нам мудрість, щоб уникнути пасток брехні та ненависті. Я також молюся за своїх близьких, благослови моїх дітей, онуків та всіх родичів безпекою та здоров'ям, не дозволь нам розлучитися і не дай їм потрапити у біду. Господи, я молюся за цю землю, нехай люди будуть добрими та сильними, даруй нам силу витримати навіть у темряві, доки мир не повернеться на цю прекрасну землю. Якщо вам теж потрібна молитва чи хочете поділитися тягарем у серці, будь ласка, зв'яжіться зі мною через WhatsApp, і разом ми довіримо все Господу.